Вітаю, з вами Галина Prigriz, і, мабуть, ви вже знаєте, як в'яжуться такі шнурочки. Дуже просто, дуже оригінально і незвично. Значить, дві петельки, це я нагадую тим, хто ще не знає, під цим відео буде обов'язково посилання для тих, хто не знає, щоб повчились саме такі шнурочки виплітати. Але зараз не про це. Я сплела два таких шнурочки і вирішила їх певним чином об'єднати. Ось так. Значить, два шнурочки, ось вони, абсолютно однакові, з однакової пряжі. І я їх об'єдную в ось таку класну двосторонню ручку, або ручку на два боки. Ось так. Підхоплюю одну, другу і ось так протягую. Оті бокові петельки, це я підхоплюю за них. Уважно, думаю, добре видно. Ось, ні, зроблю ось так, щоб видно було від себе. Ниточка робоча ось на пальці, петельки сюди, сюди і підхоплюю ниточку, протягую через усі петельки. Знову ж сюди, тобто в бокову, друга бокова, і підхоплюю ниточку. Одна, друга і підхоплюю. Ще раз. Ось два шнурочки. Одна петелька, половинка петлі, друга половинка петлі і підхоплюю, протягую через усі. Одна, друга, підхопила робочу ниточку і протягую. Але мені зручніше це ось так робити. Одна, друга і протягую. Ви самостійно подивитесь, як буде зручніше вам. Збоку чи саме ось так від себе. Ще раз. Два шнурочки, готові зв'язані посерединці ниточка. Одна половинка петлі, Друга половинка петлі і робоча ниточка. Підхопила і через усі петельки. Половинка петлі, половинка петлі, підхопила і через усі петельки. От така незвичайна ручка може бути у будь-якій пряжі до будь-якої сумки. Вона на два боки однакова. Бачите, як класно вона виглядає. Рівних вам петель!